Дуже добре пам'ятаємо цей день.
Пам'ятаю. Бо нас бомбили. Шукали мітки, ходили, син ходив з сокирою, шукав мітки. Бо ми близько біля кордону з Білорусією живемо.
З сокирою? Щоб...
Щоб збивали, збивали,
Є. Збивати, врізати ці мітки, бо їх клеїли на дерева,
збивали ті мітки.
Ага.
на землі малювали їх.
І дійсно знаходили.
Ага. Чи вам нагадує щось про війну о, в Ужгороді?
Нічого.
Тихе, спокійне місце.
Ну, якось нічого не бачимо, що тут щось.
Тихе, спокійне, грає музика. Тут війни нема.
Ну, набагато де грає, але тут немає.
Літали літаки, е, взривалися бомби, якісь вибухи були, ну, видно нам з нашого поверху. І я потім залізла в кровать під ковдру і кажу чоловіку: ну що, що будемо робити? До мене ще не доходило, ну, що це дуже серйозно, що це буде все так, як є. І до нас приїхала наша постійна гостя в слізах, вообще каже: Іра, в мене нема ні машини, там ні квартири. Тоді вже було все, звісно, понятно. Але іноді кажеш це з, вже з посмішкою, але коли поринаєшся в свої чувства, чувства інших людей, це дуже-дуже сумно і тяжко.
Ранок, вибухи. Е- і я вдома. Е- чекаю е- повідомлення, треба мені йти на роботу чи ні. Е- чекав і сподівався, що все закінчиться в той самий день.
Угу. Щось тобі нагадує про війну в Ужгороді?
В Ужгороді нічого, абсолютно.
Першочергово це було нерозуміння ситуації, чому у двадцять першому столітті люди роблять настільки абсурдні речі, і було максимально страшно через те, що люди на Західній Україні здебільшого не знали, що їх чекає через декілька годин. Наразі в Ужгороді нічого не нагадує про війну, окрім повітряних тривог, так як Ужгород для мене це максимально безпечне місце.
двадцять четвертого лютого мені зателефонували о п'ятій ранку і сказали, що почалася війна. Питання від дітей, а чому нас цей дядя хоче вбити, ну, то було найстрашніше. Про війну в Ужгороді мені на самому мало що нагадує. Ну, якісь тривоги, які бувають не часто, але тут життя, в принципі, мирне і, ну, якось не знаю, мене не чіпляють якісь там відключення світла, ну, бо я знаю, як в мене вдома, я знаю, наскільки там набагато гірше все і як там переживається це.
То був просто звичайний день, одинадцятий клас.
Я з'явився тоді у школі, у школі біля пів восьмої, і тут через декілька хвилин до нас е, приходить директорка нашої школи і каже, типу, хлопці, так і так, почалась війна, ідіть е, бистренько додому. Тоді <laughs> я ще так додому скоро не йшов, як іменно в той день, і дійсно було занепокоєння, я почав е, слідкувати за більшість телеграмними каналами, за новинами і так далі. А потім через півтора місяця було перший прильот на Закарпаття. А, чесно кажучи, ну, наслідки були дуже... А, більшість жилих домів, які були поблизу, ну, вони просто були зруйновані так. Те, що дотепер а, згадується про війну саме в Ужгороді, це просто, ну, відлов Т Ц К будь-яких людей, будь-яких чоловіків.
Взагалі не знала, що почалася війна. У мене тоді батько був на роботі, він працював на той час на заправці. І я коли прокинулася, навіть ще не знала, мені лише мама сказала, що почалася війна, що така ситуація. І я дуже переживала, що у тата там відбувається на заправці. Прям на війну нагадують хіба що плакати.
Колеги йшли на роботу, і єдине, що це була тривога зранку, і ніхто все одно не вірив в це. Не дивлячись на те, що я в Ужгороді, все одно нічого не дає про це забути, тому що, ну, я не знаю, це повністю видно в усіх людях, і в кожного своя історія, і я не виключення.